Та вони все вигадують. Як мені переконатися, що це був мій предок, а не якийсь рандомний чоловік, якого ви знайшли в архівах або й не знайшли? Друзі, кожен знайдений нами факт підтверджується архівним документом. Копію архівного документу ми вам прямо висилаємо, копію архівного документу з шифром, де ми взяли цю копію. Це назва архіву, номер фонду, номер опису, номер справи і номер сторінки. Це такий цілий шифр. Мені деякі клієнти кажуть: на що ти мені висилаєш оці шифри, я там нічого не розумію. Кажу: дивись, ти можеш не розбиратися в цьому, ти можеш не розумітися в цьому. Але до кожної копії має бути оцей шифр. Ти маєш розуміти, де, звідки, з якого архівного документу взята ця копія. Бо якщо ти не маєш можливості перевірити достовірність цієї копії, то це не про професійне дослідження родоводу. Ми робимо завжди професійно і завжди до кожного знайденого факту даємо копію з архівним посиланням. Якщо вам потрібна довідка, завірена архівом з мокрою печаткою і підписом директора архіву про цей факт, ми теж його візьмемо. Чи ви самі можете її заказати, це вже не проблема, коли відомо, де зберігається цей факт. В будь-який момент можна взяти офіційну довідку. Тому, друзі, якщо ви досліджуєте не з нами, наприклад, а з іншим дослідником, вимагайте підтверджень кожного знайденого факту. Копії документів з посиланнями на архів, фонд, опис, справа, номер сторінки. Обов'язково.